Дональд Трамп офіційно призначив генерала Кіта Келлога спецпредставником по Росії та Україні. Вже наступного тижня посадовець може приїхати до Києва. Про це, посилаючись на джерела в українських та американських дипломатичних колах, повідомляє радіо НВ. Раніше Келлог заявляв про необхідність переговорів щодо припинення вогню.
Because we're ready.
Він заявив, що Сполучені Штати хочуть, аби Україна до кінця року провела вибори президента і парламенту.
For the opportunity to continue to serve. I'm very honored by it, I'm very honored and privileged to serve alongside H.R.
На Банковій відреагували: припинення вогню та вибори в Україні не залякають Путіна, а для припинення війни необхідний конкретний план спільних дій України та США, написав у соцмережах радник президента України Дмитро Литвин.
McMaster, I've known for years as well. He's a great statesman, he's a great soldier. Thank you, sir. And so will you. Thank you very much. What a team. This is a great team. We're very, very honored. Our country is lucky to have two people like this.
Він пояснив, що Росія збільшує виробництво ракет та боєприпасів і знаходить способи обходу санкцій. Окрім того, напередодні стало відомо, що адміністрація Трампа на короткий час зупиняла поставки зброї Україні, схвалені ще попередньою адміністрацією, але минулими вихідними їх відновила. Президент США заявив, що вони хочуть постачати пакети військової допомоги бартером в обмін на українські корисні копалини. А ще агенція Reuters повідомляє про можливість зустрічі Трампа і Путіна у Саудівській Аравії чи Арабських Еміратах. Чого в цій ситуації чекати від нового очільника Білого дому? Далі маємо коментар колишнього міністра закордонних справ Павла Клімкіна.
Наскільки я розумію Трампа, він буде тиснути, він буде там ставки реально піднімати. Але він буде також пропонувати Путіну, можливо, і я до цього ставлюсь з тривогою, можливо, скасування певної частини санкцій. Друге, Трамп не хоче виглядати слабаком. Це 100% означає, що він не буде здаватися Путіну. От з цим можемо бути спокійні. Але так само маємо розуміти, що можливі компроміси, які він буде пропонувати, вони не будуть простими для нас.
Дональд Трамп відтермінував введення тарифів на торгівлю із Мексикою та Канадою на місяць. Вони мали запрацювати від сьогодні, і президент Сполучених Штатів запевняв, нічого не може зупинити це рішення. Втім, напередодні поговорив спочатку із президенткою Мексики Клаудією Шейнбаум, потім двічі із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, і запровадження тарифів відклали.
Well, nobody's out of Mexico. We
Шейнбаум і Трюдо у соцмережах запевнили, що будуть укріплювати свої кордони зі Сполученими Штатами і боротися із наркотрафіком. Саме контрабанду синтетичного наркотику фентанілу, а також торговельний дисбаланс Трамп називав серед причин торговельної війни, яку він збирався розпочати із сусідами. Утім, влада Канади та Мексики разом із внутрішніми опонентами політики Трампа запевняли, тарифи боляче вдарили би по обох сторонах, підвищивши ціни і для американців, тож не були вигідні нікому.